І всім привіт! Сьогодні я буду класти гроші в копілочку. Е, та я йшла купляти канцелярію собі на другий семестр, і мені треба було закупитися. У мене було двісті гривень, щоб купити, і в мене була там знижка і дванадцять відсотків. І, коротше, то було рівно сто. І мені дали здачу сто гривень. З нею мама сказала мені, можу робити, що хочу з здачею там. Да. І зараз ми будемо класти її в копілочку. Так, планшет. Бум. Давайте, пішли в копілочку. Йдемо в копілочку. У мене, дивіться, тут я змінила, тут тридцять п'ять тисяч, бо вчора з мамою дивилися, коротше, що краще писати заокруглити до тридцяти п'яти тисяч, бо сорок тисяч це дуже багато. І шість тисяч, бо тому що в мене ще в селі баба моя одна має дати мені п'ять п'ятсот гривень, а в мене було там п'ятсот, п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот. А зараз ми ще покладемо сто і буде шість тисяч сто. Ось соточка. Добавити сто. Готово. Все, ми додали сто. Нам ще треба двадцять вісім тисяч дев'ятсот. Просто подивіться, а тоді було десь отак от. Мені ще багато, звісно, на ось цей зелений айфончик. Але по денежці і та й буде. Ну да. А потім, ну, я не знаю, на якусь сумочку буду, або на якийсь такий крутий буду, да, назбирати. До речі, скоро до мене прийде посилочка з Тему. І я буду знімати теж розпаковку з посилки Тему, що мені там прийшло. Я ще, звичайно, що вроді забуваю те, що мені має прийти, що я там заказала, але в неділю вже мою посилочку відправляють в Україну. І потім там по двадцять дев'яте число, десь така, таке, типа, може там прийти чотирнадцятого, і там вона мені напише, коли забирати, і я вам знімлю розпаковочку, що там буде. Всім пока! Всіх люблю. Буду знімати кожен раз. І буду все казати подробно. Все, давайте. Нам треба добитися цього зеленого айфончика. Все, всім па-па!